Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку – додавання і віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Щоб додати чи відняти раціональні дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника, а потім виконати додавання чи віднімання дробів з однаковими знаменниками. Розглянемо алгоритм знаходження спільного знаменника раціональних дробів. Перший крок – розкладіть на множники кожний знаменник. Другий крок – знайдіть найменше спільне кратне числових коефіцієнтів. Третій крок – утворіть добуток, що містить знайдений числовий коефіцієнт та всі множники вирази, що входять у розклади. При цьому множники, що повторюються, слід брати з найбільшим показником степеня. Розглянемо приклади. Виконайте додавання двох дробів, які ми бачимо на екрані. Отже, ми повинні знайти спільний знаменник. Ставимо риски дробу і будемо шукати спільний знаменник. Спочатку для чисел 6 і 8 знаходимо найменший спільний знаменник. Це буде число 24. Записуємо 24. Далі. Змінна х ми беремо з найбільшим показником, тобто х у квадраті. Записали х у квадраті. Змінну y також беремо із найбільшим показником, тобто y у кубі. Ми знайшли спільний знаменник і тепер знаходимо додаткові множники. Отже, додатковий множник до першого дробу. 24 ділимо на 6, буде 4. Далі х у квадраті в новому знаменнику, х у квадраті в старому знаменнику, потім y у кубі в новому знаменнику, а в старому був лише y. Отже, додатковий множник буде y у квадраті. Знаходимо додатковий множник до другого дробу. 24 ділимо на 8 дорівнює 3. Записуємо. Далі, в новому знаменнику х у квадраті, а в старому знаменнику тільки х. Отже, додатковий множник ми вписуємо х. Далі y у кубі в новому знаменнику, y у кубі є і в старому знаменнику, отже, додатковим множником є лише 3х. Знайшовши додаткові множники, ми будемо перемножати додатковий множник на чисельник. Що ми і зробимо? 4y у квадраті помножити на 7 дорівнює 28y у квадраті. Далі 3х помножити на 3 дорівнює 9х.
Тепер у нас два дроби з однаковими знаменниками. Ми цей однаковий знаменник записуємо 24х квадрат y у кубі, а чисельники додаємо 28y у квадраті додати 9х. Наступний приклад розглянемо. Виконати віднімання. Умова. Перший дріб чисельник х плюс 4, знаменник xy мінус х у квадраті, відняти дріб у чисельнику y плюс 4, в знаменнику y квадрат мінус xy. Перший крок. Щоб знайти спільний знаменник, нам треба розкласти знаменники наших дробів на множники. Для цього ми будемо виносити спільний множник за дужки у кожному знаменнику. Це ми можемо зробити. Отже, перший дріб, чисельник поки залишаємо без змін х плюс 4, а в знаменнику бачимо спільний множник х, винесемо за дужки, в дужках залишиться y відняти х. Продовжуємо далі. Для другого дробу чисельник поки залишаємо без змін y плюс 4. У знаменнику виносимо спільний множник за дужки. Спільний множник є y. Y винесли за дужки, в дужках залишиться y мінус х. Тепер знаходимо спільний знаменник. В спільний знаменник ми записуємо добуток, а саме х помножимо на y і помножимо на y мінус х. Це і буде спільний знаменник. Далі шукаємо додаткові множники. Додатковий множник до першого дробу знаходимо х є, далі y мінус х також є, не вистачає y, тобто y буде додатковим множником. Знаходимо додатковий множник для другого дробу. Отже, порівнюючи новий знаменник і старий знаменник, розуміємо, що не вистачає х і він не буде додатковим множником. Наступний крок. Додатковий множник треба помножити на чисельник. Що ми і зробимо? Y помножити на х плюс 4. Зверніть увагу, х плюс 4 я беру дужки, щоб показати, що ми множимо повністю на весь чисельник. Далі мінус в умові, х додатковий множник множу на чисельник y плюс 4. Далі будемо виконувати множення у чисельнику. Знаменник залишаємо той самий. Виконуємо множення y помножити на х буде yx, додати y помножити на 4 буде 4y, продовжуємо відняти xy і відняти 4х.
Будемо зводити подібні доданки. Yx та мінус xy взаємно знищуються, оскільки це yx та xy це одне й те саме, від перестановки множників добуток не міняється. І залишиться у нас 4y відняти 4х у чисельнику, знаменнику записуємо той самий. У чисельнику ми можемо винести 4 як спільний множник за дужки. Виносимо 4 за дужки, в дужках залишиться y мінус х. Знаменник записуємо той самий xy помножити на y мінус х. Бачимо, що з'явився спільний множник y мінус х у чисельнику, y мінус х у знаменнику. Скорочуємо і одержуємо відповідь 4 в чисельнику, xy у знаменнику. Розглянемо ще один приклад. Умова ми бачимо на екрані. Проаналізувавши умову, ми будемо знаменник кожного дробу розкладати на множники. Для першого дробу у знаменнику ми впізнаємо формулу, а саме будемо згортати за формулою у квадрат різниці. Зверніть увагу, ми використовуємо зараз формулу а мінус b до квадрата, це дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b у квадраті, і цю формулу ми використовуємо справа наліво. Згортаємо. Це буде 5 відняти а до квадрата. Рухаємося далі, відняти, чисельник поки той самий. Знаменник другого дробу розглядаємо. Винесемо спільний множник за дужки. Спільний множник 3, в дужках залишиться а відняти 5. Дорівнює. Щоб знайти спільний знаменник, ми зараз зробимо ще ось <clears throat> такі дії. Нагадаю, якщо ми різницю підносимо до квадрата, то 5 мінус а до квадрата ми можемо записати це те ж саме, що а мінус 5 до квадрата, оскільки ми підносимо до парного степеня, маємо право поміняти їх місцями. Другий дріб поки залишаємо без змін. Тепер нам видно, який спільний знаменник буде утворюватись. Отже, 3 числовий множник і далі множник а мінус 5 беремо у більшому степені, тобто забираємо у квадраті. Тепер додаткові множники. До першого дробу додатковим множником буде 3 помножити. Дивимося, що а мінус 5 у квадраті входить і в новий знаменник, і в старий знаменник, тому буде додатковим множником лише 3. Зараз я швидко включу ластик і витру Додатковий множник буде лише 3. До другого дробу шукаємо додатковий множник. Додатковим множником не вистачає у нас тут а мінус 5. Наступний крок, додатковий множник треба множити на чисельник. 3 помножити на 2а, це буде 6а, відняти а мінус 5 помножити на 1. Тобто треба відняти, зверніть увагу, я беру в дужки а мінус 5, а вже далі розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Розкриваємо 6а, відняти а, додати 5, поміняли знаки на протилежні, знаменник записую той самий. Зводимо подібні доданки у чисельнику. 6а мінус а дорівнює 5а, додати 5 у чисельнику, в знаменнику 3 помножити на а мінус 5 у квадраті. Ми можемо в чисельнику 5 винести за дужки, але на цьому можна зупинятися. Більше нічого не можемо зробити, це і буде остаточна відповідь. Наступне завдання – треба спростити вираз а додати 1, відняти дріб у чисельнику а квадрат мінус а, знаменнику а мінус 2. Зверніть увагу, що якщо ми бачимо многочлен а плюс 1, то ми можемо записати його у вигляді дробу із знаменником одиниця. Так буде зручніше. Рухаємося далі, другий дріб записую без змін. Шукаємо спільний знаменник. Спільним знаменником буде а мінус 2. Додатковий множник до першого дробу і буде а мінус 2, я записую як додатковий множник. До другого дробу додатковим множником лише одиничка. Ми можемо її не записувати. Отже, додатковий множник перемножаємо на чисельник. А мінус 2 повинні помножити на а плюс 1. Рухаємося далі, відняти. І ось тут ми повинні відняти повністю чисельник. Щоб це показати, я не забуваю чисельник взяти в дужки, тому що ми віднімаємо повністю чисельник. Далі перемножаємо а помножити на АА у квадраті, а помножити на 1 плюс а, мінус 2 помножити на а, мінус 2а, мінус 2 помножити на 1, мінус 2. Далі розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Одержимо мінус а у квадраті плюс а. Чисельник залишаємо той самий. Будемо зводити подібні доданки. А у квадраті мінус а у квадраті взаємно знищилися. Далі Плюс а і плюс а плюс 2а та мінус 2а взаємно знищилися. В чисельнику залишилось мінус 2, а в знаменнику залишилось а мінус 2. Це і буде остаточна відповідь. Єдине, що ми можемо ще спростити, цей мінус, що ми бачимо в чисельнику, ми можемо ставити взагалі перед дробом. І іншими словами, ми можемо в знаменнику змінити знаки на протилежні і одержати 2 чисельник, а знаменник 2 мінус а. Завдання виконали. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 100, завдання 10, 11 та 12. Отже, умова завдання 10. Перший крок – знаходимо спільний знаменник. Спільним знаменником у нас буде наступний вираз. Змінну х забираємо у найбільшому показнику, тобто х у кубі, і забираємо змінну y. Додатковий множник до першого дробу – це y. Додатковий множник – це те, чого не вистачає. Додатковий множник до другого дробу буде х. Перемножаємо додатковий множник на чисельник. Y помножити на х мінус y, відняти х помножити на y мінус х у квадраті. Будемо перемножати. Знаменник залишаємо той самий. Перемножаємо yx відняти y у квадраті, відняти xy, додати х у кубі. Зводимо подібні доданки. Yx мінус xy взаємно знищилися і залишилися у чисельнику х у кубі відняти y у квадраті, знаменник х у кубі y. Зверніть увагу, що це остаточна відповідь. Скоротити не маємо права, оскільки в чисельнику стоїть знак мінус, а скорочувати маємо право лише множники. 11-те завдання. Записали умову і перший крок знаходимо спільний знаменник. Спільний знаменник будемо забирати змінні із найбільшим показником. Отже, m у квадраті забираємо, n у квадраті. Шукаємо додаткові множники. Додатковий множник до першого дробу у нас буде n. Не вистачає тут n. Додатковий множник до другого дробу буде m. Перемножаємо додатковий множник n на чисельник 2m мінус 3n. Далі додати додатковий множник m перемножаємо на чисельник 7m відняти 2n.
Знаменник той самий m квадрат n квадрат. І будемо перемножати 2mn відняти 3n у квадраті, додати 7m у квадраті, відняти 2mn. Перемноживши, будемо зводити подібні доданки. 2mn і мінус 2mn взаємно знищилися, чисельнику залишилося 7m у квадраті, відняти 3n у квадраті, в знаменнику залишилося m у квадраті, n у квадраті. 12 завдання. Розглянувши умову, будемо шукати спільний знаменник. У спільний знаменник забираємо змінну з найбільшим показником. Отже, забираємо c у кубі, d у четвертому степені. Знаходимо додатковий множник до першого дробу. В новому знаменнику c у кубі, в старому знаменнику тільки c. Отже, додатковий множник буде c у квадраті. Шукаємо додатковий множник до другого дробу. В новому знаменнику d у четвертому степені, в старому знаменнику d у кубі не вистачає d. Це і буде додатковий множник. Перемножаємо. C у квадраті треба помножити на чисельник c плюс d. Відняти додатковий множник d множимо на чисельник c квадрат мінус 8d. Перемножаємо. Одержуємо знаменник той самий, c у кубі d у четвертому степені, перемножаю c у кубі, додати c у квадраті d, продовжуємо відняти d помножити на c у квадраті, при множенні мінус на мінус зараз дасть плюс 8d у квадраті. Уважно роздивившись, c квадрат d і мінус dc у квадраті взаємно знищилися. В результаті залишилось у чисельнику c у кубі плюс 8d у квадраті, знаменник той самий, c у кубі d у четвертому степені. Переходимо до наступного номера 106, 7 та 8 завдання. Умова. І ми згадуємо алгоритм віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Щоб знайти спільний знаменник, ми повинні розкласти знаменники наших дробів на множники. Для цього ми можемо винести спільний множник у знаменниках за дужки.
Чисельник залишаємо той самий а квадрат плюс 2. Виносимо спільний множник а за дужки, одержимо а плюс 2. Відняти чисельник той самий, в знаменнику шукаємо спільний множник, це 2. В дужках залишиться а плюс 2. Розклавши знаменники на множники, будемо шукати спільний знаменник, як добуток 2 помножити на а і помножити на а плюс 2. Додатковий множник до першого дробу буде число 2. Додатковий множник до другого дробу буде а. Наступний крок – додатковий множник треба перемножити на чисельник. 2 помножити на а у квадраті плюс 2, відняти а помножити на а плюс 4. Дорівнює. Будемо перемножати і потім зводити подібні доданки. Чисельники, це будемо чисельник робити, а знаменник той самий. Отже, перемножаю. Одержуємо 2а у квадраті, додати 4, відняти а у квадраті, відняти 4а. 2а у квадраті відняти а у квадраті, одержуємо а у квадраті. Далі відняти 4а і додати 4. В знаменнику ми з вами 2а на а плюс 2 залишаємо. В чисельнику ми можемо згорнути у формулу. Це в нас буде а мінус 2 до квадрата. В знаменник залишаємо той самий. Скоротити нічого не можемо, це і буде остаточна відповідь. Восьме завдання. Записали умову. Щоб знайти спільний знаменник, треба знаменники дробів розкласти на множники. Для цього винесемо спільний множник за дужки. Чисельник той самий залишаю. В знаменнику виносимо спільний множник х за дужки. В дужках залишиться х мінус 2y. Далі для другого дробу чисельник той самий залишаю. Виношу спільний знаменник y і в знаменнику залишиться в дужках х мінус 2y. Тепер можемо записувати спільний знаменник. Будемо зараз конструювати спільний знаменник як добуток х на y і на х мінус 2y.
Додатковий множник до першого дробу буде y, додатковий множник до другого дробу буде х. Додатковий множник – це те, чого не вистачало. Перемножаю додатковий множник y на чисельник 3х мінус 4y. Відняти х перемножаю на 3y відняти х. Дорівнює. Знаменник той самий xy на х мінус 2y. Перемножаємо чисельнику. 3xy відняти 4y у квадраті, відняти 3xy, додати х у квадраті. 3xy і мінус 3xy взаємно знищилися, і в чисельнику залишилося х у квадраті відняти 4y у квадраті, знаменник той самий xy помножити на х мінус 2y. В чисельнику ми можемо впізнати формулу різниці квадратів. Застосуємо цю формулу і одержимо в чисельнику х мінус 2y помножити на х плюс 2y. Знаменник пишемо той самий xy помножити на х мінус 2y. Можемо скоротити множник х мінус 2y і х мінус 2y. Одержуємо х плюс 2y у чисельнику, а в знаменнику xy. Це буде остаточна відповідь. Зверніть увагу, скорочувати вже не маємо права, оскільки в чисельнику стоїть знак плюс, а скорочувати маємо право тільки множники. Розглянемо номер 108, четверте та п'яте завдання. Умова четвертого завдання, і нам треба знайти спільний знаменник. Для цього розкладаємо знаменники наших дробів на множники. Впізнаємо формулу різниці квадратів. Отже, для першого дробу чисельник той самий, а формулу для різниці квадратів застосовуємо. Одержуємо а мінус b помножити на а плюс b. Другий дріб записуємо без змін. Тепер можемо вказати спільний знаменник, а саме а мінус b помножити на а плюс b. До першого дробу ми без змін записуємо чисельник 3а плюс b. Додатковий множник для другого дробу буде а мінус b. Продовжуємо додати А мінус Б. 3а додати а дорівнює 4а, плюс b мінус b взаємно знищилися. В знаменнику ми можемо знову згорнути цю формулу і одержимо а квадрат мінус b квадрат. П'яте завдання. Записали умову і шукаємо спільний знаменник. Щоб знайти спільний знаменник, для знаменника другого дробу застосуємо формулу. Отже, перший дріб залишаємо без змін. Для другого дробу ми застосовуємо формулу і одержимо m додати 5 до квадрата. Шукаємо тепер спільний знаменник. Не забуваємо, що треба брати у найбільшому показнику. Забираємо m плюс 5 у другому степені. Отже, додатковий множник до першого дробу буде m плюс 5. І ми перемножаємо додатковий множник m плюс 5, перемножаємо на m, далі відняти m у квадраті. Дорівнює знаменник той самий m плюс 5 у квадраті. В чисельнику перемножаємо m квадрат плюс 5m, відняти m у квадраті. M квадрат мінус m квадрат взаємно знищились, одержуємо 5m у чисельнику, m плюс 5 до квадрата в знаменнику. Таким чином ми навчились додавати та віднімати дроби з різними знаменниками. Розглянули багато випадків. Вдома спробуєте схожі завдання розглянути. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!